Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Мертві рельси, і зі мною будуть грати мої друзі Артем та Стефан і мій брат Денис.
Всім привіт!
Ватсап кенти.
Всім привіт! І ми будемо грати на моєму приватному сервері. Я тут багато чого буду обрізати. Я собі взяла клас ковбоя, бачите, я коня вже розклала тільки що.
Прицеп.
Ем, Стефан взяв собі клас хай... хайролера, Денис взяв собі клас до е, лікаря, а Артем взяв собі клас шахтера.
Так.
Так. Наша ціль проїхати вісімдесят тисяч кілометрів і вбити Нікола Теслу. Зараз нам потрібно купити вугілля, а також бандажі, щоб ми могли рятувати друзів, а вугілля, щоб ми могли їздити. Ми будемо латати лабораторію Нікола Тесли, а також замок. Тут можна збирати облігації і купляти різні собі класи. У мене, наприклад, є класи ковбоя, високий ло- ролер, лікар, шахтер і музикант, вампір і інші. Я їду.
Знаєте, Софія буде кондуктор.
Давай, газуй.
Кондукторський.
Я супердоктор, я супердоктор.
Я супердоктор, я супердоктор. Що, Денис? Я в компанію прийду. Ладно, все, поїхали. Ха.
Я сяду за цю пушку. Хочу дати пораду новачкам. Знаєте таких зомбі, які повністю в броні? То їх треба вбивати е, в ноги, тому що на ногах немає броні. Вот, тільки що.
В кого нема коня? Степан, маєш коня?
Ні.
Я маю. Але я не дам.
Йой. Степан, настільки я щедрий. Дякую мені, я тобі коня дам.
Серйозно?
Та, в мене їх два.
Ой, боже, яке миле. Е, код від сейфу п'ять три п'ять три один.
А, ні, не дам, він здохший.
Ну так лутайте.
Степан.
Що?
Я заберу, окей?
Степан, сорян. Не дам я тобі коня.
Та ні, страшного.
Він здохший.
Ніч страшного.
Ой.
О, чуєте? Знаєте, що я зробив? Зараз я приїду.
п'ять три
Зараз приїду.
Та я з прицепом, дивіться, що я маю. Зараз приїду.
п'ять п'ять три п'ять три.
А ти єдинорога, е, ти unicorn знайшов чи що?
Ні. Зна... Дивіться, що в мене є.
А, в докторській нічого нема, то нормально.
Дивіться, що в мене є.
Що таке?
Покажи відео.
Не.
Хочете прикол?
Юпі!
Круть.
Прицеп.
А!
Е, куди на мене?
Е, то що?
Коня камін.
А, до речі, зомбі вони кусають ось тут, і то показує,
Йолки.
Ви знаєте, коли ми будемо лутати Теслу, ми можемо через е, електрошокер е, вбити тих всіх.
наскільки процентів.
Де, ну, забирайте трошки тих хлопчиків, щоб ми їх той поспалювали і доїхали нормально.
А хто забере? Хлопчики.
Ви все залутали?
Я банк залутав, я продам все.
Та-та-та. А церква? <laughs>
Беріть тих, беріть зомбіків в сак.
Та беріть ви.
Я вже три взяв.
Та, два.
Я їх куплю дофіга і трошки.
Чекайте, мені треба знати, які патрони мені підходять.
І купиш мені.
Не мені.
Степан, оплачу ще.
Жо... Сафонов. Оплатити. Все, ще щось?
Все.
Оплатить.
Тільки сто п'ять. Мої коричневі, якщо що.
Забирай.
Як твої коричневі? Так мені теж коричневі. Чекай.
Це для дробовика, а для в- револьвера треба е, с- сірі.
Дивіться.
Тобі сірі треба?
Оці патрони мені. Ні, це мені треба оці от коричневі.
В тебе що?
Коротше, дивись, всі ці патрони вже хай будуть Софії.
У нього стрельний.
Софія, на, тобі дарю.
Що?
А воно мені не треба.
Як так збирай? Так у тебе до, до, ну, збирай, коротше. Наш ти ті білі купляєш?
Так то в мене ж вінтовка, дебіл.
Добре, а мені?
А тобі. Е... <clears throat> Ви то виріжете?
Ні.
Рука у говні.
Купи, Степан.
Ні, купи собі сам.
За які гроші?
В тебе є двадцять доларів тільки і все.
Оплачу. Степан, там плати ще.
Та оплатив.
Ще один. Все, хватить.
Тобі хватить, я думаю.
От стільки.
Все офігів вже.
Добре, купляй давай.
Як ви думаєте, яке буде наступне? Наступне велике село чи маленьке?
Я думаю, велике, тому що воно завжди так.
Середній.
Середнє, середнє.
Нічого собі ти патронів собі накупив, а мені.
Я зараз собі ще сама щось куплю.
Достатньо.
Ну, ще патронів сама куплю.
Сама купиш. Типа ти, м- типа ти woman, така, знаєш, така ділова ву.
Сама. <laughs>
Конь.
Коротше, Софія, патрони тому не довіряю.
Я тут
О, згадав.
Один розумна, одна люд... Од... Тьху, м. Це...
Один найкращий дебіл.
Що? Так, три вугілля, я думаю.
Коротше, Софія, йому більше денег не довіряю.
А.
Та чо?
Не, все.
Довірила.
Що мені купляти? Меч за двісті п'ятдесят чи
А мені
А ти
сокиру за триста
патронів не можна.
чуєш?
п'ятдесят?
Купи мені цей во, м, каску.
Ладно, я всім куплю каски.
А мені не треба, в мене є.
Я ще
А Артемові не треба.
три каски?
Чотири.
Ні, три.
Хтось дві на одну башку напялить?
<laughs>
Все, забирайте. І тепер останнє для Софійки.
А що, тільки мені купуєш? Я не Софійка!
Софія, йди до мене.
<laughs> Це тебе щоб розізлити. Де ти є? Вот
Я тут.
Софія.
на тобі. Денис! Забери той.
Що?
За...
Дякую.
Забери е, оцю, як там, я, я забув, як це називається. Е, каску. General Store.
Я вже взяла.
Степан, в тебе є чат?
Які... Ні, нема. А що таке?
Як?
Зараз ми заходимо в лабораторію Нікола Тесли, і нам потрібно скласти Нікола Теслу саму і вбити вчених. Вчених зомбі.
Тепер вже тридцять п'ять. тридцять чотири, перепрошую. Е, Денис, можеш трошки відійти? Бо мені мало місця. Окей.
А де кінти?
Приманюйте.
Що, мені вийти і прямо на всю толпу на себе?
Так.
Ні, я, я ще потрібен. О, Кент.
А що ти стрибаєш? Ти не
О, ідуть.
А може краще вниз піти, ні?
Скільки їх то?
Зараз всіх трьох. Все, вам жопа. Диви, диви, диви.
До, с- до нас.
Ти несе. <laughs> Прям на тебе.
Стріляйте в них.
Акуратно.
Вона точно працює?
Май.
Так вона на тебе попадає, ні?
Ні.
А.
Все, бачите, я всіх зачистив.
Лікуйте мене.
Та почекай.
Все, бачите, як гарно? А це ще не всі. Тесла не збіг. Аня збіг.
Збіг, збіг.
Я не з-
Ні, там ще є. Там ще є тіпи, там ще є тіпи.
Тіпи є. Та, тіпи є.
Дофіга.
Добре, я до вас, коротше.
Скільки їх тут?
Ти що
Диви.
Ще більше. Чуть не впала. Дружочок.
Кент.
Мені здається, що це вже всі.
Полікуйте мене.
Мені здається, що це вже всі.
Беріть облігашки.
Йоу!
Ще?
Та, то то не все, ти що.
Я думаю, що вже тридцять п'ять було.
А як ми замок лутати будемо?
Ну, дивіться, якщо я буду командувати, то залутаємо.
Ой.
Та пулі
Звучить як сарказм.
Чому? Я ж найкраще лутаю.
Ну що?
Ну, коротше, дивіться, ніби облігації забрали.
Я вампіра з собою беру.
Дайте мені хоча б одну, блядь.
Та тут все, тут хіба дві було.
О, давай заберу.
Ні-ні-ні-ні! Я біжу! А ну? Да, мені окей дало. Все окей.
Ще. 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 Все.
У мене шістсот шістдесят один.
Ну, оплати чек.
А тепер мені патрони купляй.
Та хай мені. Що?
Все ж таки я сотку за них заплатив.
Так і що? Обов'язок.
Три? Ти офігів?
Так. Боже, є ще ти на.
Ем... Ось тут я буду, якщо що.
На, то тобі.
Коня. А мені коня вообще не треба. Мені його вбивати.
Мені дай.
Степану віддай.
А як я буду сидіти? У вас є якесь крісло?
У мене хіба коняка, він не потрібен.
Га?
Е, на, забирай.
Що?
І там ще біндажі будуть. На.
О, скільки горілки.
То що ще комусь треба? Вугілля.
В тебе є кінь?
Вугілля.
Софія.
Що з вугіллям у нас робиться?
У мене нуль доларів.
Софія, Денис має свою колекцію горілки. Можливо?
А скільки я приїхав?
двадцять.
двадцять.
А, стійте!
Слухайте.
Стійте, стійте, стійте!
Нормально.
Як тебе так ви викинуло?
Я не знаю. Я краще в поїзді буду, поки крісло не знайду, я не вийду з поїзда.
Їдіть.
Та яке їдь!
Так.
Ой, я думаю, що ти вже закинув.
Ви в курсі, що коло нас вовкулак?
Я маю то зняти. <laughs> Давайте.
Я щось.
Давай.
Бутилку ти на собі не показуйте, ви що?
З ума зійде.
Лінкан, кулі, кулі, кулі.
Гуліва тайм.
Ну давай. Кангу.
Степан, тікай! Тікай, Степан!
Давай тікайте теж. Капець, класно. Лін.
Я маю зняти.
Софія, а тут що?
Ем.
Софія,
Можна мені обламати?
І одна.
дивись!
Як?
Софія, дивись, яку я вовк.
Та в мене теж таке є.
А, я, я не знав, що тут Софія. Я Софія заді тебе.
На троні.
<laughs>
Я заді тебе. Ой. То.
Добрий вечір. До речі, вже десята година.
Так, все.
Ого, клас. А, там ще ковбої біля нього.
Хай будь.
Що ми заспідемо?
То вбивайте. Давайте зупинимось тут. Ну мені теж треба коня. Це буде... А, блін, мені треба коня.
О, все, я кінь твій.
Мікі. Куди ти їдеш? Та встань, то мій. Та то мій!
Все, є для тебе кінь. Та бери, бери, не, не.
Де?
Вот.
Ні.
Степан, ти де? О, коняк.
Ні, я не йду, я не йду. А!
Маєте хтось коня мені?
Е, ні, я не маю все.
Так там той. Денис хай тобі дасть.
Денис, будь ласка, дай, я тобі не потрібно.
Та на що ти його не, не вбиваєш?
Денис, дай коня, будь ласка. Денис, дай коня.
Так, надіюсь, ми виграємо.
Я поїхала во Львові. Може, я не
Правильно, нащо нам так багато.
Ой, біжить, ой, біжить.
Я вовкулак.
Степан, давай, ми відважні, нам нема що теряти.
Я з вами йду.
Пушим.
Всі стріляємо. Вовкулак стріляємо в нього всі.
Та ми ніби не стріляємо. Та вампір заспавнився.
Ну.
Саме відважний пушить.
А! А чого ви все стріляєте?
А я фул хп маю.
Добре, йдемо вже.
А!
Ще ні, ще не було, ще не.
Не вбили.
Ви вбили?
Зараз підніму.
Ой, туди.
І зразу вовкулака вбили!
На конів!
Ой, я випадково!
Ти ж біжить вовкулак!
Ой, будеш нам казати.
Стріляй.
Дякую. То хто кинув?
Нащо?
Як я?
Нашу?
Та що? Я ж не то.
Ти вбив мого коня!
Мені не... Мені не треба!
Сорян.
Ти його з'їж на обід сьогодні.
Добре. Без проблем.
Лікуйте.
Гарчання чути?
Лікуйте мене.
Підніміть того вже.
Там, там вони є, там вони є.
Все, я програла.
Зараз.
Ні.
О, фу.
На бінтаж.
Що плюс ні. Е, А, ні, в мене є. В мене є. В мене. Що?
Це і той груза.
Та хай буде. Краще дам замок.
Ні, я не йду.
Добре, я сам.
Ні, я йду. <laughs> Дякую за бандаж.
Якщо
Лікуйте мене.
Та почекай.
що, я ще маю бандаж.
Почекай. Там нікого нема, ні? Тут нікого нема. Ой. Я випадково.
Підніміть його хтось, поки я там лутаю.
Лікуйте.
Чекай.
Я книжки.
Ти де? Ти де?
Та там три ще. Ну давай, заходь. Хтось там є?
Хто, де?
Вовки є?
Ні.
Точно?
Залежить де.
Я забрав, забрав вампірський.
А хто облігації забирав?
Забрав вампірський ніж, дайте мені пару облігацій, будь ласка.
А!
Йоу!
Що?
Тут п'ять вампірів сидять.
Ріл?
Та, я всіх пристрелив.
А де ви?
Я заберу і тут, тут менше облігацій. І ти, а ти забирай там, окей?
Чекай, вони чуть не здох.
А, вампірський я вже забрав.
Я вже забрав, тому що той.
Ми
Ми того.
Що так багато? То ви ж... Е, То казали ж... е, Ви казали, що буде гроза.
Боже, є. є? Хто?
Зараз підніму.
Кінь!
Денис, стріляй по кому можеш.
Дивіться!
Що дивитися? Хто там здох? Денис, дай бандажі. Дай пару бандажів, бо я зараз піду Софію піднімати.
Мам.
Оце так шоу.
Степан.
Бля.
Зараз.
Боже.
Короче, Денис, ми самі відважні йдемо.
Чому їх там двадцять?
Єма!
Ну, чого ви там, чого їх там двадцять? У мене, в мене є бандажі.
Денис!
Добре, я все сам зроблю.
У мене є бандажі.
Я все сам зробив.
Боже, якого хера їх там так багато? Я не розумію.
Степан, я все зробив, зараз піднімемось.
Давай. Боже, дякую.
Софія, ми
Та вони з криси так, так лю... Там є в мене той.
Софія, виграли.
Та добре. Софія, стій. Та куди ти покотилась?
Боже, дякую. Я тобі віддам більше чисто на облігації.
Я не знаю. Дякую, дякую, дякую.
Та ну.
Ми виграли.
Все, давай.
Та добре, я знаю. А що? Е...
Ви би бачили, як я їх крас...
Ждій, то мій.
Блін, дощ.
Та пофіг. Ну, типу,
Дощ чи гроза?
Напереді.
нема чого.
Ще чуть-чуть прийдь.
Все, під'їдай, під'їдай. Тьфу, під'їжджаємо ще трошки.
Все, ми в кінці.
Епічно, давай епічну музику.
Всі тунь. Всі тунь, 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 тунь,
Мерсі.
Все, зупиняйся!
тунь, тунь. Тунь, тунь, ух ти, ёпти,
Тун-тун-тун-тун-тун, сау. Та не під'їжджайте, мене зараз першим б'ють.
Пам-пам-пам.
Ой, Софія, bye-bye, Софія.
Пам-пам-пам.
Так.
Померла? Ні, захилься, Софія.
Та ні.
Куда бомжа?
Туди бомжа. А в мене бандажів немає, чим я захилюсь?
Що ти зверху?
Піднімем тебе.
Знаєте, як Денис облігації називав?
Ну.
Бандажі.
Гауда.
Давайте, коли прийде ніч, то тоді вже включимо цей во. Включимо вже таймер, окей? А!
Але мені це не загрожує. Ти так мансиш від них?
Я?
Та.
Правильно.
А все, більше немає нікого? А ні, ще я.
Нас пала закінчилась.
Круто.
Зомбі. Все, йдемо той.
Там, мов, е...
Йдемо в якусь хатину.
Ні, я йду в поїзд. Я зараз під'їду.
Я уже в поїзд.
Будь ласка, можна я вже нажму?
А! Боже, мене чуть не вбили.
Можна я нажму?
Ні, ще ні, ще ні.
Жіть!
Ну, зароб'ють, якщо що. Може, Теслу якось продамо.
Я вмру.
Так.
А хтось вміє баг на коні робити?
Ні.
Хтось вміє баг?
Що?
Там ні.
Та, я вмію.
Електрокутер хтось має?
Я.
Точно?
Та.
Точно?
Та.
Дивіться.
Зараз, але ще не включай, ще не включай. Я хочу все на місце покласти.
Я ще домик лутаю.
Всі готові?
Ні!
Я ще домик лутаю.
Ще ні, ще ні, ще ні.
Бляха.
Ще ні.
О, в домику дві облігації.
Не включай таймер.
Піра.
Електрокутер саме ближче до себе.
Ще таймер ще не включай.
Ем...
Все, я готовий.
Ні, ні, ні. Я не готова. Я не готова.
Я так не хочу стріляти, бо в мене так мало хп.
Все.
У мене, типу, немає тих штук.
Все, все.
В тебе скільки мало хп мало? Десь на мене.
Так, але ви стріляйте в тих во.
Ну, в мене, типу, не.
Але е, давайте ви будете.
А хоча, ну, можна попробувати. Коротше, в екстреній ситуації я просто той роблю ту херню.
Яку?
Все. Ну, штуку.
Дай один, да, маєш одну змії нема.
Е, може продаж?
Нічого не маю!
Давай продаш Теслу.
Пізно!
Давай продаш Теслу.
Пізно.
Ти там здохнеш.
Продаш Теслу. Не? Продаш Теслу.
Е, я не встигну. Треба перш.
А баг з конем.
Я, я не маю коня.
Ти маєш коня?
Звідки?
Ніхто не йде.
Денис, ти маєш коня?
Що сталося?
Та ні, йде, просто.
Повільно.
А де Тесла?
Саме епічний.
Тесла має зараз прийти.
Бляха.
Я
А чому в мене зуби трусяться?
Ти дебіл.
Правда.
Та я теж не краще.
Да що мені, блін, е, гвинтівку в очі. А, там ферма.
Ріл?
<laughs> Та, там ферма. Так, зараз треба.
Не лізь.
Ти що? А де... Та... А де Тесла?
Що?
Я думаю...
Скільки їх там?
Я не знаю. То стріляйте давайте. Теслу треба тільки п'ять ударів, якщо електрошокером, ні?
Давай, давай, Хз.
Де Тесла, ёлки-палки? Вона що, в поїзд застрягла?
Це, це неможливо.
Чого? Ну, один раз застрягла в стіні в нас. Ми, коротше, такі. Ем...
О!
А, де вона?
Ой, подгон.
Де вона?
Це від Тесла.
Воно.
А от бачу її.
Воно.
Це.
О...
Ой, подгон.
Стріляйте!
Я стріляю!
Стріляйте ви! Ще стріляйте! Нам жопа!
<laughs>
Стріляйте!
Дай священну воду п'ю. На подгончик.
Жесть!
Мінус Денис.
Перша жертва. Ось там був Денис. Але він був.
На, братик.
О, блін.
Та чому ми його вбити?
Та я не знаю.
Ой, кенти.
Все вбили.
Типи, при... пристреліть кентів, я зараз здохну. Будь ласка. Добре, молодці.
Все, мінус Тесла.
Полікуй.
Е, хто має кінь? Немає?
Sorry, ми не зможемо. У нас нема нічого.
Нас
Йоу.
Тепер я обожнюю. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять,
Один, десять,
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, один.
два, два, один.
Йо!
Я знав, що це сьогодні станеться.
Ми пройшли, але нас зараз телепортирує в лобі. Ну ладно вже.
І я напальчники зніму.
Ага.
Всім па-па!
Всім папа, кенти. Папа, кенти.